Я дуже радий, що мені щодня прилітає дуже багато коментарів і питань. І чесно, це не просто питання, це дзеркало того, через що проходить кожен новоприбулий в Канаді зараз. Сьогодні я хочу відповісти на п'ять найцікавіших. Без теорії, без фантазії, тільки те, як це працює на практиці. І питання номер один – це що робити, якщо credit score дуже високий, хороший, але неможливо назбирати на перший внесок. Високий credit score без першого внеску – це як Феррарі без бензину. Дуже красиво, але нікуди не їде. Багато людей пишуть: у мене хороший credit score, банки мене люблять, але ніяк не можу зібрати на down payment. Що робити? Правда така, банки дивляться не тільки на credit score, але й на логіку ваших грошей. Перший внесок має бути задокументований, підтверджений і зрозумілий за походженням. Реально є кілька шляхів, щоб зробити down payment. Це звільнити cash flow, переглянути свої витрати, підписки, борги, кредити, переглянути дохід. Це друга робота, підробіток, розвиток спеціальності, кредитний ріст, працювати через T F S A, F H S A, R R S P, на крайній випадок через gift letter. Коли гроші не просто лежать, а працюють і паралельно готується історія їх походження. Перший внесок – це не магія і неудача, це система. І якщо її правильно побудувати навіть середнім доходом, можна рухатись до власного житла. Питання номер два. З чого почати? З T F S A чи з R R S P? Неправильний старт може відкинути вас назад на кілька років. Тому питання T F S A або R R S P – це не дрібниця. Я завжди говорю прямо, у більшості людей перший крок має бути T F S A. Чому T F S A? Це гнучкість, немає податків при знятті, можна використовувати як резерв. І це ідеальний інструмент, щоб готувати е, перший внесок на житло або просто почати інвестувати. R R S P – це вже інша історія. R R S P – це ваш пенсійний план. І тут важливий один момент. Якщо ви впевнені, що хочете будувати своє майбутнє саме в Канаді, що плануєте жити, жити тут довго, що ваша пенсія буде прив'язана до, до Канади, тоді має сенс відкривати R R S P. Є інші моменти, коли варто робити R R S P. Але якщо ви ще не впевнені, якщо статус тимчасовий, плани плавають, якщо ви не знаєте, що буде через п'ять-десять років, логічніше спочатку максимально заповнити T F S A, використати F H S A для першого внеску і тільки потім заходити в R R S P, коли ви певні в довгострокових планах. Але зараз я вам кажу за загальну логіку. Є індивідуальні моменти, коли R R S P треба відкривати.
Моя особиста послідовність виглядає так. Спочатку T F S A, F H S A, потім R R S P, коли є вже чітке бачення того, що ви в Канаді надовго. Питання номер три. Чи правда, що, що краще орендувати, бо тоді пенсія буде більша? У будь-якій розвинутій країні пенсію за паспорт не дають. Пенсію дають за роки роботи і відрахувань. Це один з найнебезпечніших міфів, і я бачу це в коментарях. Давайте прямо. В Канаді ваша пенсія залежить від кількості років, які ви прожили в країні, офіційного доходу, податкових відрахувань, внесків у пенсійні програми. Власність чи оренда є чинником для, не є чинником для розміру пенсії. Це не Україна дев'яностих, не совок, не історії про пенсія за прописку. У будь-якій розвиненій країні пенсі, пенсійна система базується на роках проживання, роках праці, розмірі офіційного доходу та внесків. Оренда – це завжди сто відсотків витрат. Завжди. Власне житло – це стабільність у старшому віці, захист від росту оренд і в багатьох випадках, у дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять десятих випадках це зростання вашого, вашого капіталу. Тому ідея «я не куплю, щоб пенсія була більша» – це міф, який може зробити вас біднішим в старості, а не багатшим. І навпаки, я дуже багато бачив багатих пенсіонерів, які мають власне житло, яке купили за двісті тисяч доларів, а зараз коштують по мільйону, по півтора мільйона. Як, наступне питання, як краще інвестувати – самому, через банк чи через приватного консультанта? Немає правильного способу інвестувати. Є спосіб, який кон-, підходить саме вам. Давайте по пунктам. Банк просто, знайомо, безпечно, але обмежений вибір продуктів, все нав'язано, зав'язано на конкретну лінійку конкретного банку, мало персональної стратегії, більше шаблонів. Вони діють більше по шаблонам. Самостійні інвестиції – це для тих, хто має час, нерви і бажання розбиратися. Не самий гірший випадок. Ви самі вибираєте інструменти, самі несете ризик, самі відповідаєте за результат. Це може працювати, але не для всіх, звичайно, не для всіх. Ліцензовані приватні консультанти – тут більше роботи зі стратегією. Ми аналізуємо аналіз саме вашої ситуації, саме ваші цілі, горизонт, який ви розглядаєте, податкове навантаження, підбір інструментів саме під вас. Це не магія, не чудо інвестиції, це більш структурований і індивідуалізований підхід.
Правильна відповідь тут одна. Оберіть той шлях, де ви реально розумієте, що відбувається, і маєте комфортний рівень ризику. Якщо ви не розумієте, куди вкладаєте, це вже червоний прапорець. Питання номер п'ять. Що таке приватні інвестиції, Exempt Market і чим він відрізняється від Mutual Fund Trust або Mutual Fund у банку? Mutual Fund – це як супермаркет. Все на полиці, все для всіх. Будь-хто заходить і купує будь-що. Exempt Market – це закрита кухня, туди просто так не заходять. Mutual Fund – це публічний ринок. Ви можете зайти в будь-який банк, будь-який е, аккаунт відкрити собі і купити фонд. Exempt Market – це приватні інвестиції, які доступні тільки через ліцензованих dealing representative. Вони відрізняються типом активів, рівнем доступу, регулюванням, вимогами до інвесторів, прозорістю звітності і, відповідно, ризиками. Це не краще, не гірше, це просто інший сегмент ринку, який працює трошки за іншими правилами. дев'яносто дев'ять людей взагалі не знають, що Exempt Market існує, і моє це завдання – це не продати, а пояснити, що це таке і як це працює. І де це може бути доречно, як частина диверсифікованої стратегії. Проблема не в тому, що люди нічого не знають про фінанси. Проблема в тому, що вони бояться запитати і роками живуть в своїх міфах. Якщо у вас є свої питання про кредити, про перший внесок, про T F S A, R R S P, про інвестування або про покупку житла в Канаді, напишіть мені, і ми спробуємо вам допомогти. Це не означає, що ви зобов'язані інвестувати, чи купувати, чи під щось підписуватись. Це означає, що ви готові перестати жити в тумані і хочете більше зрозуміти, більше зрозуміти свої можливості. І моя задача – пояснити простою, на, наскільки можливо простою мовою, те, що зазвичай пояснюють складною.